Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку тему, як мобілізація. З початку війни до лав ЗСУ пішло багато добровольців. Ми відчували, вся країна відчувала результат цього, тих боїв, тих визвольних таких періодів в нашій історії цієї війни, коли ми звільняли великі території і давали доброго перцю ворогу. Але ворог поступово скупчувався на певному відрізку території в нашій державі, це на Донеччині, Луганщині. І в один прекрасний період ми зійшлися вже в таких більш потужних боях, скажімо так, стіна на стіну, армія на армію. І, звісно, що почалися масові намагання масово знищити живу силу противника з обох сторін, тобто використовуючи і гради вогни, пьоки російські, і урагани, що тільки не було у нас на той час. Ще в 2022 році мобілізаційний потенціал був суттєво помітний. Люди прибували, люди навчалися, люди їхали за кордон. Але прийшов такий період, коли в обратну сторону пішли труни з двохсотими. І більшість почала розуміти, що ЗСУ — це не панацея, це живі люди, це куча тих проблем, які є в Збройних силах України. І вони не вирішуються за один день чи за одну мить. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, що офіцерський склад теж не є аби який там підготовлений, тобто вчорашні молодші лейтенанти, які там були менеджерами, зоотехніками, там, будівельниками, і тут попали стрімко на війну і почали вирішувати долі людей на полі бою. Координованість між підрозділами, навіть внутрі батальйонів, бригад, нерідко була не налагоджена. Тобто часто були випадки, коли навіть стріляли одні підрозділи поруч з іншими, наносячи збитки одне другому.
Тобто на першу лінію виповзла така проблема, як організація боїв, організація військових дій. Тут пішла потім заміна головнокомандуючих, і те, і інше. І що росіяни, що наша армія почала на першу лінію, вийшло це використання людського ресурсу. Наші люди, наші мужики, хлопці, українці, вони готові бити ворога, розуміючи, що при цьому можуть загинути. Но ніхто не готовий йти загибатись, гинути, ну, з можливістю може вбити якогось ворога. У кожного чоловіка є за спиною родина, діти, батьки, є куча проблем, болячок. До речі, перші ті добровольці, вони йшли, не дивлячись на свої хвороби, на свої якісь там, можливо, сімейні проблеми. Вони йшли вибити ворога з нашої країни. Зараз вся та частина мужської статі лишилася з одним розумінням, що там м'ясорубка, туди вони йдуть як на убивство, а не на як визволення, як не на те, щоб вишвирнути ворога з країни. Тобто сама мораль помінялася з догори донизу. І тому, як можливо, як це все осмислити, як поміняти свідомість у мозгах чоловіків, що як би там не повернулося, яка б там не була влада, хороша чи погана, які б там закони не приймалися, як би там не розвивалася чи тупіла ця корупція і все інше. Ну не буде спокою нам, не буде нікому до тієї пори, поки не закінчиться війна. Я відчуваю, що дуже багато в Україні вже схиляється до того, що, можливо, потрібно йти на якийсь договорняк, навіть з урахуванням втрати частини якоїсь території, прийняття якихось там вимог російських, но подивіться на себе в зеркало, про що ви думаєте, що ви говорите. Після тих знущань, як пояснити це все тим матерям, хто вже втратив своїх дітей? Як пояснити тим жінкам, які зґвалтовані цією падалію? Як пояснити дітям, в яких загинули батьки, що от решта ради того, щоб вижити, просто рішила продатись?
Тут незрозуміло, так, втомилися хлопці на нулю, вони згодні віддати той нахер Донбас, там нема, там одні ждуни, там ти не відчуваєш, якщо навіть колись вели бої на території Херсонщини, то там земля, трава, люба людина, все відчувалося своє. На Донбасі солдат цього не відчуває. Коло тебе ходить місцевий цивільний громадянин, і від нього тхне отею кацапською пропагандою. Вони моляться, хрестяться. Вони, щоб тільки або ми програли, або ми пішли від них. Там ждуни, самі натуральні ждуни, які чекають цього руського миру. Нормальні люди звідти виїхали. Нормальні люди або воюють, або переїхали вглуб країни і вже там обоснувалися, працюють. Ті, що лишилися там безпосередньо в зоні зіткнення, у тих городках, по селах, там, хто б що не казав, але там переважно проросійське населення. Це не означає, що ми повинні ті території віддати. Але третій рік на порозі війни. На порозі вже закінчення третього року протистоянь. Кожне село, кожен райцентр вкриті могилами хлопців. А скільки безвісті зниклих. Ми не знаємо, якась частина їхня жива, куди їх там вивезли, в Чечню, в Сибір, ще кудись. Но безліч лежать на полі бою, яких тупо не можуть забрати і ідентифікувати, що це саме ця особа, яка загинула. Дуже страшні наслідки цієї війни. І як далі бути? Нас кожен день годують якимись перемир'ями, якимись там самітами, Рамштайнами, зброєю, там чим. Та нікому ми не потрібні. Все, видихся світ, видихся. До цієї пори ми не мобілізували економіку. Повністю не мобілізували, не поставили на виготовлення озброєння. Безліч заводів, які могли б ремонтувати техніку, оснащати, робити щось, варити. Ремзаводів в кожному, чуть ли не в кожній області, в кожному районі був ремзавод, який ремонтував колись комбайни, трактора. Там можна було б щось робити з технікою. Немає державної програми відносно... Вони є, ці програми, але нема толкової державної програми по виробництву дронів. Я знаю, Багатьох виробників, які здатні виготовляти ці дрони, але вони сидять, або нема коштів, або корупція в замовленнях Міністерства оборони, або не пролізти туди, там тільки свої пролазять, або ще щось. Тобто навіть під час війни неможливо налагодити велике виробництво цих дронів. Ними можна було б сіяти весь Донбас. Ми розуміємо, що переважаючу кількість противника потрібно знешкодити, але при цьому налагодити виробництво тих самих касетних бомб. Вони є в нас. Ми можемо випускати його в тій кількості, які нам потрібні. Не робиться до останнього так, як це можливо організувати. Не ведеться робота з очільниками обласних адміністрацій. Кожна область повинна, блін, впрівати над тим, щоб виробляти якесь озброєння. За кожною областю повинен бути закріплений ділянка фронту, де вона б відповідала за монтаж, за устройство окопів другої і третьої лінії. Не думати повинні військові. Є цивільна адміністрація, там Вінницька, Житомирська, там Кіровоградська. Все, їм дали там 70-100 кілометрів ділянки фронту. І вони ззаді копають, роблять, мобілізовують потенціал людей, все. І там вплоть до світла, до генераторів, все облаштовують ці окопи, заливають бетоном і все роблять. Нема в нас цього на сьогоднішній день. Що буде далі? Зрозуміло, що ми рано чи пізно прийдемо до якоїсь здачі. Будуть договорняки, будуть, я не знаю, що там назріває. Скоріше всього, що в цьому році підуть на якусь Ялту-2, на ще буде новий геополітичний розподіл. Дуже жахливо буде, якщо внаслідок цього розподілу нас повернуть до тієї вісі впливу Китаю, Росії, але може бути все. Тобто якось таке моє бачення, не знаю. Надіюся, що ви якось прокоментуєте, допоможете мені зрозуміти це все. Дякую за увагу. З вами Дурдом Інфо, Ігор Батут. До зустрічі.